Вибухи у центрі міста і десятки вбитих. Європу та США охопила хвиля терактів. Д Б Р розслідує скандал у сто п'ятдесят п'ятій бригаді Анна Київська. Командири кидали у бій непідготовлених солдатів. Путін хоче завершити мирні переговори до дев'ятого травня, а Повалій своїм зрадницьким ротом співала українську народну на кремлівському новорічному вогнику. У Львові пройшла смолоскипна хода на честь Бандери, а бухий військовий влаштував епічні перегони із копами. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко. Я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Путін поспішає до дев'ятого травня завершити мирні переговори із Україною і оголосити себе переможцем. Про це пише Sky News. А Росія прагне закінчити війну в Україні до символічної дати дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І святкуватиме тоді саме вісімдесятиріччя перемоги С Р С Р над нацистською Німеччиною. У Кремлі, звісно ж, готують велику виставу. Будь-який результат переговорів з Україною буде оголошено як тріумф Путіна. Як зазначає видання, останнім часом Київ і Москва нібито заговорили про готовність йти на поступки заради мирної угоди.
Президент України Володимир Зеленський заявив Sky News, що готовий поступитися територією, тоді як Володимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. Це драматична зміна тону, спричинена обранням Дональда Трампа. Переговори та угода здаються неминучими. Яким би не був результат, Росія представить це як перемогу.
Що ж, а російський фюрер готує своїх зомбаків до чергової намальованої перемоги, про ціну якої на параді навряд чи скажуть. Нагадаю, за підрахунками західних аналітиків, за кожен квадратний кілометр української землі Путін кладе у чорні пакети сто два своїх військових. Ненажерливість і нахабність українських чиновників деколи вражає. Вдумайтеся, у Покровську, до якого рашистам залишилося два з половиною кілометра, було виділено чотирнадцять мільйонів гривень на підтримку ЗМІ та тридцять чотири мільйони гривень на благоустрій. Також буде виділено тридцять мільйонів гривень на теплопостачання, хоча у місті воно відсутнє.
У квартирі? Холодно. Чотири градуси. Будете зимувати? Буду.
До того ж, на зарплату місцевим чиновникам виділено п'ятдесят мільйонів, дев'яносто вісім мільйонів на, увага, ліквідацію надзвичайних ситуацій і сто сорок сім мільйонів на освіту. От вони реально думали, що це, м'яко кажучи, марнотратство ніхто не помітить, чи їм все одно на народний гнів, аби бабки освоїти. Напишіть, що думаєте. Не устиг початися дві тисячі двадцять п'ятий рік, як світ захлиснули бійки, стрілянина і навіть теракти.
На цих кадрах новорічний треш у мусульманських кварталах Берліну. першого січня у Берліні через невдалі запуски феєрверків загинуло п'ятеро людей. Ще із десяток отримали поранення. Під час такого вибухового святкування Нового року поліція затримала близько чотирьохсот людей. Але копам від натовпу теж дісталося. Люди почали запускати салюти і ракети просто у поліціянтів і рятувальників. Неспокійним видався початок року у США. У новорічну ніч у Новому Орлеані чоловік на пікапі в'їхав у натовп людей, а потім вийшов з авто і почав стріляти у тих, хто намагався людям допомогти. Убив чоловік щонайменше десятьох, ще тридцятеро отримали поранення. Сам він загинув під час перестрілки із копами. При обшуку авто поліція знайшла прапор ІДІЛ і саморобну вибухівку. А нападник був одягнений у бронежилет і шолом, тому влада вважає, що чоловік готував теракт, а наїзд був спланованим. Цікаво, що сорокадворічний підозрюваний у теракті служив в американській армії. Як припускають американські правоохоронці, події у Новому Орлеані отримали продовження у Лас-Вегасі, де прямо під готелем Дональда Трампа підірвали Тесла Кібертрак. Одна людина загинула, семеро постраждали. Зв'язок між терактами бачить навіть Ілон Маск, чиє творіння підірвали у Вегасі. Мільярдер каже, що в обох випадках автівки були орендовані через один і той самий сервіс. Але це ще не все. Біля одного із нічних клубів Нью-Йорка невідомий почав стрілянину і вбив одинадцятьох людей, переважно підлітків. Хто нападники чи затримали його, невідомо. Але, як пишуть ЗМІ, стрілянина сталася на приватній вечірці.
Care is requested in regards to a multiple shooting for the one oh three precinct.
Це третій за день теракт у США, але не останній у світі. Ще один випадок стався у чорногорському місті Цетіне. Там чоловік розстріляв чотирьох людей у кафе, потім продовжив стріляти на вулиці. Загинуло дванадцятеро людей, серед яких і двоє дітей. Сам нападник застрелився. Точні мотиви його вчинку невідомі, але, кажуть, стрілянині передувала сварка із власником кафе. Після скандалу навколо сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади Анна Київська, яку готували у Франції, Д Б Р порушило кримінальне провадження. Власне, глобально проблема у тому, що на навчання за кордон відправили недосвідчених бійців. Д Б Р доручили розібратися, що ж пішло не так на етапі формування бригади. І ось тут спойлер, наша Анастасія Дмитровська розібралася у темі, і питання, як виявилося, є не тільки до формування бригади.
Давайте, товариство, повернемося на початок грудня. Саме тоді стає зрозуміло, що справи у сто п'ятдесят п'ятій механізованій бригаді йдуть не те щоб добре. Словом, припаскудно вони йдуть.
Але біда у тому, що припаскудність справ у бригаді вилилася лише тоді, коли її відправили на Покровський напрямок. І ось коли буквально у перших боях почалися значні втрати людей і техніки, то у Генштабі схопилися за голову і почали шукати причини такої неефективності. Розібратися у цих самих причинах вирішила і я. І тут мені помічним стало розслідування журналіста Юрія Бутусова.
Державне бюро розслідувань порушило у грудні кримінальну справу щодо обставин формування сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади «Анна Київська», яка вступила у бій під Покровськом. Один з відповідальних за формування бригади керівників помер від серцевого нападу, а комбриг звільнений одразу після вступу бригади у бій. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишило тисяча сімсот військовослужбовців.
І ось зараз хочеться зупинитися на кримінальній справі від Д Б Р. Позаяк причиною порушення цієї справи стало те, що під час навчання бригади у Франції втекло понад п'ятдесят військовослужбовців.
Це викликало питання у керівництва Франції щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дороговартісного проекту. Такий підхід серйозно дискредитує увесь задум Зеленського, і тому почався скандал, тема була піднята на ставці, і Д Б Р порушило кримінальну справу.
Що мається на увазі, коли йдеться про задум Зеленського? Улітку Зеленський в інтерв'ю Bloomberg заявив, що у Збройних силах України є чотирнадцять бригад без озброєння, оскільки озброєння досі не надійшло від західних партнерів. І ось у жовтні президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Франція підготує і оснастить новостворену українську бригаду Анни Київської. І задум однозначно хороший. Україна створює бригаду, Франція цю бригаду навчає і укомплектовує, але у нашій з вами історії щось пішло не так.
сто п'ятдесят п'ята бригада почала формуватись у березні дві тисячі двадцять четвертого року. З самого початку виявилось, що у оперативному командуванні «Захід» нема ні командних кадрів, ні солдат, ні озброєння, ні ресурсів для створення нового з'єднання. Формування сто п'ятдесят п'ятої бригади з перших днів було суцільним організаційним хаосом, буквально в усіх компонентах, і служба вимагала великих зусиль від тих, хто намагався служити чесно, і до великих втрат через самовільне залишення частини з самого початку формування.
Знову ж таки, С З Ч – це проблема, із якою бригада стикнулася ще тут, в Україні, коли тільки формувалася.
сто п'ятдесят п'ята бригада виїхала на навчання у Францію у жовтні. На той момент у бригаді вже було дев'ятсот тридцять п'ять Ес Зе Че. Тобто командування, оперативне командування «Захід» та командування сухопутних військ, ті, хто посилав бригаду, не могли не розуміти усі скандальні наслідки, не могли не розуміти, що Ес Зе Че буде і у Франції.
Ще однією проблемою стало те, що за кілька тижнів до відправки на навчання із сто п'ятдесят п'ятої бригади забрали понад дві тисячі п'ятсот п'ятдесят військовослужбовців, власне, на поповнення інших частин.
В результаті у Францію було направлено у складі сто п'ятдесят п'ятої бригади тисяча дев'ятсот двадцять чотири військовослужбовця. З них досвід військової служби понад рік був лише у п'ятдесяти одного. Досвід до року у чотириста п'ятдесяти дев'яти військовослужбовців, а більшість, тисяча чотириста чотирнадцять, були тільки зараховані на службу і служили менше двох місяців. Особливо проблемними виглядали близько ста п'ятдесяти людей, тільки що набраних без всякого відбору, які були направлені до Франції навіть без проходження Б З В П. Саме серед них була найбільша кількість втікачів. Всього у Франції втекли біля п'ятдесяти військових бригади.
І ось після кількох місяців навчання ці бійці повертаються в Україну і їх майже одразу перекидають на Покровський напрямок. І ось тут уже вилазить проблема із озброєнням, із дронами,
сімнадцять мільйонів гривень для закупівлі партії дронів бригада отримала від Міноборони через десять днів після вступу у бій.
ребами,
Також повністю були відсутні засоби РЕБ, не було часу обладнати усі бойові машини надійними решітками, не було самих решіток. Усе це прохали у волонтерів, жодних заявок на дрони та РЕБ Міноборони не виконало. В результаті новенькі танки «Леопард два А чотири» та бронемашини В Е Б зазнали втрат при перших же спробах застосувати їх на фронті від ворожих дронів.
мінами.
Усі сто двадцять міліметрових мінометних мін виробництва підприємства «Мінстратегпрому», які видали бригаді, виявились бракованими. четвертого грудня при проведенні випробувальних стрільб з десяти мін не вибухнула жодна.
Словом, питання тут є і до самого процесу формування бригади, і до того, чому у бригаді так часто змінювався штат, і до того, чому на навчання до Франції керівництво зі спокійною душею відправило бригаду, у якій станом на той момент було під тисячу випадків С З Ч. Чому бригада, яка мала би бути оснащена до зубів, по факту не має дронів? Загалом, я сподіваюся, що у ході розслідування Д Б Р знайде відповіді на усі ці питання. А ви як? Вірите у те, що усі відповідальні за це будуть покарані? Чи таки знайдуть цапа від Бувайла та й по всьому?
У Москві підгорає від люті, адже першого січня в Україні відзначили вже сто шістнадцяту річницю із дня народження Степана Бандери. У Львові з цієї нагоди провели смолоскипову ходу у центрі міста. Проспект Свободи освітили сотні вогнів. У цей же день міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків оголосив конкурс, учасникам якого потрібно було записати відео із виконанням пісні або вірша, присвяченого Степану Бандері. Троє переможців отримують винагороду по десять тисяч гривень.
Конкурс триває до двадцять дев'ятого січня, а третього лютого, на день заснування Організації українських націоналістів, ми оголосимо переможця. Щоб всі пам'ятали, що бандерівська пісня, вірші про Степана Бандеру будуть лунати скрізь.
Власне, до конкурсу можуть долучатися не лише мешканці Івано-Франківська, а й інших міст. А як ви ставитеся до таких заходів, присвячених Бандері? Чекаємо на ваші думки у коментарях. Два дні. Два дні пройшло із призначення Ольги Решетилової уповноваженої з питань захисту прав військовослужбовців. І не встигла вона заїхати у кабінет, як отримала звернення від військового про побиття і вляпалася у скандал.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Але все по порядку. Уперше за десять років війни у нас з'явився майже військовий омбудсмен. Чому майже? Бо у нас немає закону про військового омбудсмена, тому поки що Решетилова уповноважена.
Найголовніший інструмент військового омбудсмена – це буде розгляд і реагування на скарги. Ми хочемо в законі прописати дуже обмежений термін реагування, можливо, три або п'ять днів. Буквально вчора, наприклад, у мене було звернення про побиття військовослужбовця в одному з підрозділів. І це ті випадки, коли потрібно дуже швидко реагувати.
Таке призначення давно напрошувалося, особливо на фоні останніх скандалів про знущання над військовими. Про передноворічне призначення Ольги Решетилової заявив президент. І вже наступного дня після призначення вона дала перше інтерв'ю на посаді.
У мене складається враження, що українське суспільство очікує, що військовий омбудсмен – це людина, яка буде ходити з палицею <laughs> по військових частинах і бити поганих командирів. Насправді це стереотип. <laughs> Це буде, звичайно, не так. Військовий омбудсмен повинен виробляти політики і системні рішення для того, щоб повернути відчуття власної гідності військовослужбовцю, для того, щоб поставити людину в центрі сил оборони.
І, послухавши пані Решетилову, складається враження, що усі проблеми в армії можна вирішити. Коротше, світло в кінці тунеля, беззаконня є. Але ж де скандал, запитаєте ви? Вмощуйтеся зручніше. Почнемо із скандальної класики. Як пише телеграм-канал «Всевидяче око» із посиланням на командира взводу двадцять четвертої О Ш Б «Айдар», Решетилова у дві тисячі п'ятнадцятому році їздила до окупованого Криму. А ще, схоже, навідувалася до Чечні. Про це може свідчити ось це фото на фоні таблички із назвою «На честь Путіна вулицею». А ще уповноважена захищати права військових, військових критикувала. Було це ще до повномасштабної війни, але мережа все одно все пам'ятає.
Суспільство ще було зовсім не готове сприймати всю правду про своїх сонечок, військових і добровольців. Деякі з них вчиняли зовсім не героїчно.
Або ось, наприклад, Решетилова натякає на те, що елітні українські підрозділи відомі не своїми заслугами, а піаром.
дев'яносто п'ять відсотків піару з зони АТО – це Айдар, Азов, Дніпро-один і решта. Чи чули ви, що бої за Широкине веде сімдесят дев'ята бригада? Ні? Правильно, бо у сімдесят дев'ятої бригади немає свого прес-центру, а в Азова є.
Військовий омбудсмен нам на сто відсотків потрібен, тут сумнівів немає. Але що ви думаєте про призначення Решетилової? Чи принесе її нова робота користь військовим? Пишіть. Платна медицина, здорожчання пального і суттєве обмеження ввозу авто до України. Такими нововведеннями починається дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але це не весь, так би мовити, шорт-лист змін, які чекають на Україну. Адже говорять навіть про зміну національної валюти. Детальніше про нововведення розкаже Вероніка Вєремєєва.
дві тисячі двадцять п'ятий рік справді революційний за кількістю нововведень в нашій країні. І стосуються ці зміни найрізноманітніших сфер життя, тож точно матимуть стосунок до кожного з вас. І щоб не гаяти час, бо інформації багацько, почнімо. З нового року деякі послуги у медзакладах стануть платними, а саме ті, які не покриває програма медичних гарантій. Ціль – покращення якості і боротьба з хабарями для лікарів. І з розрахунку на це оплата за ці послуги буде лише у безготівковій формі. Тож ось що стане платним.
Платні медичні послуги з дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі звернення без направлення лікаря, коли його вимагають. У разі надання медпослуг за договорами з юридичними особами. У разі надання медпослуг вдома за бажанням пацієнта, коли це не обумовлено його станом. За можливість обрати лікаря у стаціонарі. За палату з підвищеним комфортом за запитом пацієнта.
Однак до акушера-гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фізтерапевта можна буде звернутися безкоштовно за потреби. Ну, як безкоштовно, як завжди, доведеться платити лікарю напряму. Далі поговоримо про гроші, бо їх тепер доведеться з вашого гаманця викладати більше. І тут розглянемо одразу декілька аспектів. З нового року бензин підскочив у вартості на одну гривню п'ятдесят копійок за літр, дизель на дві гривні за літр, а газ на одну гривню тридцять копійок за літр. Можуть також зрости ціни на цигарки, а от податки збільшаться для ФОПів.
Збільшення податків для ФОП з дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшення податків для першої, другої, четвертої груп ФОП йдеться про військовий збір розміром десять відсотків від мінімальної зарплати – вісімсот гривень. Встановлення одного відсотку податку від доходів для ФОПів третьої групи у вигляді військового збору.
Окрім того, повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску, який можна було не робити з початком повномасштабного вторгнення. Дарує новий рік і зміни до умов виходу на пенсію, оскільки зростає необхідний стаж.
Зміни до умов виходу на пенсію з дві тисячі двадцять п'ятого. шістдесят років за наявності не менше тридцяти двох років страхового стажу. шістдесят три роки за наявності не менше двадцяти двох років страхового стажу. шістдесят п'ять років за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу.
Нові суттєві обмеження чекають і любителів автівок за кордону. Раніше можна було вивозити легкові авто, що відповідають екологічному стандарту Євро два і вище, тобто випущені після тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Але з дві тисячі двадцять п'ятого року дозволено тільки автомобілі стандарту Євро шість, тобто випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року, але є і винятки.
Обмеження при ввозі авто до України з дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові легкові авто ввезені або вироблені в Україні до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі автомобілі, які ввозяться в Україну як гуманітарна допомога або для потреб Зе Ес У.
Також від учора офіційно більше не існує скандальної МСЕК – медико-соціальної експертної комісії. На українців чекає масштабна реформа, яка передбачає суттєве спрощення процесу отримання інвалідності, відповідно знизиться корупційний ризик. А тепер про нокаут для Росії. Пам'ятаєте, як вони всіх лякали відключенням газу? Але транзит блакитного палива через нашу країну припинили ми самі. Тож Росія позбулася ще одного важеля впливу на Європу. Продовжуючи тему узких, то буде тобі враже, як Міжнародний кримінальний суд скаже. З першого січня наша країна може ефективніше та масовіше притягувати до відповідальності росіян за злочини, вчинені ними на території України, оскільки стала державою-учасницею Міжнародного кримінального суду. Путін, жді. Ну і наостанок про ще більше відлучення від всього російського. Цього року, можливо, в Україні замінять копійки на інший дріб'язок – шаги. Бо копійки – це спадок від Російської імперії та ес ер ес ер, а на українських землях шістнадцятого століття монети називались саме шаги. А як вам усі ці нововведення? Діліться думками у коментарях.
Зрадниця Таїсія Повалій вкотре вирішила нагадати про себе. На новорічному пропагандистському шоу «Блакитний вогник» фанатка Кремля виконала українську народну пісню «Ти ж мене підманула». Іронія зашкалює. Людина, яка продалася Москві, співає про «підманула», а підспівував їй кубанський козачий хор. Ті самі артисти, які у дві тисячі чотирнадцятому році отримали медаль за визволення Криму. Гідна компанія для запроданки, чи не так?
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Якщо хтось забув, Повалій давно оселилася у Москві, де будує своє нове життя. Вона вже отримала паспорт із двоголовою куркою і регулярно підтримує путінський режим. У дві тисячі двадцять четвертому році Вищий антикорупційний суд України конфіскував її нерухомість, автомобілі, землю, навіть права на дев'ять пісень. Та хіба це зупинить цю огидну зірку? Вона і далі збирає криваві рублі, розважаючи російську публіку на тлі війни.
Моя и надежда, и сила.
До слова, Повалій не єдина, хто виступав для окупантів у новорічну ніч. На тому ж шоу засвітилася ще одна тупа зрадниця Ані Лорак. Як гадаєте, чи є межа цинізму у таких, перепрошую, артистів? На Московії так званий герой С В О вирішив почати рік з яскравих пригод. Бахнув горілки, зловив білочку і влаштував перегони з копами, а потім розтрощив їхнє авто. Отже, ранок першого січня, Благовещенська, Амурська область. Головний герой – тридцятишестирічний Шумахер у камуфляжі. Вирішив перевірити поліцейських на міцність. Працівники патрульної служби майже годину ганялися за ним вулицями міста, поки той демонстрував свій бойовий дух за кермом. За час перегонів він пошкодив кілька машин, перше ніж його автівку вдалося заблокувати. Але і тут так званий герой так званого С В О не здався без бою. Пішов, як то кажуть, на таран поліцейського авто, очевидно вирішивши, що у нього тут своя спецоперація. У результаті його затримали та передали до комендатури. І не здивуюся, якщо в якості покарання за цей форсаж його знову відправлять на війну. Поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. І конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати для З С У. Побачимось!